І зараз на місці події перебуває наш кореспондент Артем Джепко. Він розкаже детальніше. Артеме, прошу тобі слово.
Доброго дня, студія. Країна вже більше року живе з новою владою, натомість футбольна Україна може лише сьогодні отримати свого президента. Зауважу, що нагадаю, що в грудні минулого року тридцять три делегати Федерації футболу України висловили недовіру нинішньому президенту Федерації Анатолію Конькову. Мовляв, той використовує гроші федерації на власні потреби. Той же, в свою чергу, всі все, все, все це каже, що це неправда. Зауважу, що пан, пан Коньков взагалі відмовився балотуватися на цих президентських виборах. Що стосується взагалі кандидатів, то їх троє. Це голова Львівської федерації футболу Ярослав Гисьо, губернатор Дніпропетровщини, власник Дніпропетровського Дніпра Ігор Коломойський та народний депутат України Андрій Павелко. Власне, йому і пророкують більшість експертів перемогу на цих виборах. За неофіційною інформацією, сорок два з сорока семи делегатів його підтримають. Зауважу, що ці вибори викликали чималий ажіотаж як і у преси, так і взагалі в суспільстві, зокрема через висловлювання одних, одного з кандидатів. Наприклад, пан Коломойський минулого тижня, коментувавши ситуацію на одному з футбольних телепро... на одних, на одному з футбольних телешоу, прокоментувавши ситуацію навколо виборів та взагалі майбутнього українського футболу, зазначив, що е, ось цими виборами справа не закінчиться і вже влітку мають бути нові перевибори. Що стосується взагалі майбутнього чемпіонату та майбутнього взагалі українського футболу, то майбутній чемпіонат, на його переконання, може взагалі не відбутися. А якщо і відбудеться, то з десятьма командами, а не з чотирнадцятьма, як зараз. А зауважу, що взагалі що єдине, що об'єднує всіх кандидатів на посаду президента Федерації футболу, так це те, що е, та ситуація, яка зараз сталася в українському футболі, е, просто ганебна, адже е, такої корупції та е, взагалі ну, ніколи не було. І єдине, в чому вони всі говорять як, як один, то що це те, що українському футболі потрібно дійсно перезавантаження. Я гадаю, що я сподіваюся на те, що за декілька годин ми вам вже розповімо, хто став новим президентом Федерації футболу України. Ми, власне, зараз перебуваємо тут і будемо слідкувати за, за перебігом подій. Студія.